Слава Україні, шановне товариство! Вітаємо вас на Сумському каналі. В студії я, доцент Сумського державного університету Олег Туляков. Ми говоримо багато про можливості навчання на спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, і багато хто з вас висловлює таку думку, пропозицію, як написала у нас одна наша глядачка, привести живу студентку, не студента, а студентку. Так от сьогодні ми виконуємо це побажання. Будь ласка, знайомтеся, студентка третього курсу Сумського державного університету за спеціальністю менеджмент соціокультурної діяльності Анастасія Ніконенко. Доброго дня, Анастасія.
Доброго дня, героям слава!
Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про, от перше питання, як ви обрали цю спеціальність? Я часто розповідаю про свою історію, яка драма це було у мене, бо я готувався у медичний, а коли залишався рік, за цей останній рік я підготувався до зовсім іншої спеціальності, слава Богу, поступив. Як це було у вас? Чому вибір зупинився саме на менеджменті соціокультурної діяльності?
Взагалі, я навчалася в математичному класі, і я відчувала, що все-таки точні науки – це не зовсім моє. Воно мені все добре давалося, але от я розуміла, що я хочу щось творче. І взагалі я мріяла завжди працювати в кінематографі, бути або сценаристом, або продюсером. А якось потім я дізналася, що у нас в СумДУ є така спеціальність, яка от більш універсальна, і вона дозволить мені спробувати не тільки щось пов'язане із кінематографом там, чи телебаченням, а от і галерейну діяльність, яка мені вже починала ставати цікава, я починала вже тоді малювати, і от якась фестивальна діяльність, бо я також от захоплююсь музикою, і от вибір пав саме на таку спеціальність.
Скажіть, будь ласка, от як ваша творчість? От ви малюєте картини. Розкажіть про цю частину вашої діяльності, як ця діяльність зараз, як вам твориться у нас в університеті? От про це.
Ну, взагалі, моя художня діяльність – це таке як хобі. Я ніколи не планувала, щоб це було якось пов'язано з професійною діяльністю. Просто от коли був вільний час, коли було натхнення, я просто сідала і малювала. Я ніколи цьому не вчилася, у мене просто тато закінчував художню школу, він мене гарно малює. Ну, якось, можливо, якось це передалось, якісь певні таланти чи здібності.
І я почала малювати, і потім вже, коли я вступила на цю спеціальність, і що мені дуже подобається, що нам завжди давали от вибір, на яку тему нам писати курсові роботи, на яку тему нам робити проекти. І от я вирішила, що, в принципі, можна щось пов'язане з галерейною діяльністю, з художньою діяльністю, і якось це підлаштувати от під якісь сучасні реалії і зробити так, щоб мистецтво було більш доступним і ближчим до людей.
Вам вдалося реалізуватися вже як менеджер? Ну, зокрема, провести виставку робіт, от щось у цьому напряму. Я розумію, що тільки третій курс, ну, чи вдалося вам вже це зробити?
У нас от якраз в цьому році був курсовий проєкт, який, в принципі, ми от з нашою одногрупницею, з науковим керівником ми обрали саме художню виставку. Але ми розуміли, що, в принципі, зараз війна і ковід, і якось от провести виставку фактично це буде досить складно, тому ми вирішили провести її в онлайн-форматі. Я якраз почала ще цікавитися веб-розробкою, і, в принципі, я зрозуміла, що я можу створити цей сайт сама і якось от залучити ще інших студентів, щоб могли інші також студенти показати свої роботи. Тому так, ми дійсно створили такий сайт, ми туди помістили картини наших студентів нашої кафедри, і цей сайт побачили не тільки наші студенти, але і за кордоном, там країн 6-7 були представники цих країн, які дійсно зацікавилися цією виставкою і писали побажання, що дійсно хочуть бачити розширення цієї галереї і далі бачити подібні ініціативи.
Тобто онлайн-формат надає можливість поширити і географію, наскільки я розумію.
Так, так.
А от я хочу вам задати питання, яке неодноразово задають люди щодо онлайн-офлайн. Чи дійсно якась принципова різниця офлайн-онлайн формату? От, здавалося б, тут таке от питання, ну, картина. Одна справа побачити на екрані монітору, да, а з іншого інша справа побачити ось десь у певному приміщенні, вона перед твоїми очима. Я відразу скажу, що ну, мене мистецтво цікавить як філософа, зокрема, один із улюблених моїх митців Рембрандт Харменс ван Рейн, оскільки він дуже філософічний. Я не бачу різниці.
Ну, я різниці не бачу. Філософський контекст я бачу на екрані монітору. А от для більш, можливо, глибоких послуговувачів є різниці.
Ну, особисто для мене певна різниця є. Я все ж люблю дивитися на картини вживу. Особливо я обожнюю саме картини в техніці олійного живопису, і мені подобається бачити от вживу цей рельєф картини, ці всі мазки, придивлятися. От для мене це дійсно певна насолода. Але от в наш час, в принципі, досить складно знайти якусь виставку, бо зазвичай от закриті зараз і галереї, і музеї. А тому от я шукала певні альтернативи, я шукала виставки в онлайн-форматі, мені також це було цікаво, я переглядала. Особливо зараз, коли зростає попит на цифровий живопис, ну, це, в принципі, тільки онлайн-формат, тому це зараз актуально, і саме більшість людей, вони не особливо бачать різницю, тому такий формат має право бути, і він дійсно зараз актуальний.
Ну, от ми з колегами обговорюємо, і вчора говорили це на засіданні однієї кафедральної секції. Ну, нібито зрозуміло, що зараз світ переконався, хоча, на жаль, нам, нашому народу прийшлося заплатити дуже високу ціну за це, ну, переконався, що треба Україні дати зброї достатньо для того, щоб перемогти. Ми то в будь-якому разі переможемо, але коли і якою ціною? Нібито є домовленість про серйозні інвестиції в Україну. Тобто ми будемо готуватися, не просто сидіти чекати, а готуватися, діючи до нової реальності у нас в Україні. Тут будуть люди працювати, тут будуть високі доходи, висока якість життя, тобто нарешті, нарешті тут буде те життя, якого українці достойні. Мені здається, що у цьому житті дуже велике значення буде відігравати творчість, і ось, зокрема, виставки. Бо я часто цей приклад привожу. От я інтерв'ю директора ще довоєнної заводу «Вичні», там, де, знаєте, підприємство по виготовленню цього молока та згущення.
Угу.
Нібито підприємства, робота для молоді, високі зарплати, нібито. Але молодь все рівно від'їжджає, бо єдиним центром розваг є магазин АТБ. Тобто, якщо не утворити певну мистецьке середовище, у тому числі такі виставки, не утворити високоякісне культурне дозвілля, то людям не цікаво буде тут жити. Як ви вважаєте, ну, скажімо так, ваше бачення цієї проблематики?
Я, в принципі, розумію, що така проблема є, що зараз, ну, наприклад, у нас в Сумах мало є куди сходити. В мене багато друзів, знайомих, які є досить перспективними людьми, вони виїжджають в більші міста, вони виїжджають в інші країни і саме обґрунтовуються тим, що в Сумах у нас навіть нікуди сходити. Немає там якихось великих виставок, немає там великих подій, які б привертали увагу і відвідувачів з інших міст, і саме жителів нашого. Тому треба щось влаштовувати, якісь виставки, якісь заходи, якісь концерти. І це має бути, можливо, щось пов'язане саме от з українською тематикою, тобто це патріотизм, об'єднання саме народу, особливо зараз в наш час ми спостерігаємо це явище, що люди об'єднуються, людям більш цікава якась українська культура, українські традиції, і це потрібно підлаштовувати під сучасні реалії і влаштовувати якісь такі заходи. І це дійсно дуже важливо, і зрозуміло, що спочатку Україна має перемогти, ми маємо відбудувати все, і звісно, що наразі от культура не є прямо основним таким акцентом, на який зараз мають звертати увагу, але це також дуже важливо. Тому ми, як менеджери соціокультурної діяльності, будемо старатися якось робити певний вклад, щоб нашу українську культуру зарекомендувати і також на світовій арені, щоб був попит і серед жителів нашого міста, і серед українців, і також приваблювати якось людей з інших країн.
Тут я би просто хотів, це питання трансформувати дуже просту річ. От, припустимо, уявимо, дівчина, хлопець, молоді, вечір. Вони хочуть провести приємний час. Вони відкривають інтернет, Суми, що сьогодні вечором в Сумах. Що вони бачать? Ну, вистави двох театрів, щось відбудеться в філармонії. Ну, подивилися весь репертуар театрів, репертуар філармонії. А де творче надбання місцевих талановитих людей? А що у них в душі? Про що вони думають? На мій погляд, це виражається в поезії. До речі, у нас тут був досвід першого поезоконцерту у межах курсового проєкту Віки Акімова. Я був керівником, я запропонував, і він пройшов, до речі, успішно. І це виражається у образотворчому мистецтві. Правильно це ж називається? Да?
Так, так.
І, тобто це можна відобразити, і про це можна сказати словом. Я думаю, що підуть на виставки. І я думаю, що і якраз на виставках, обговорюючи, що вони бачать, і будуть спілкуватися.
Я погоджуюсь, от я була в абсолютному захваті, коли дізналася, що у нас в мануфактурі відкрили коворкінг-центр, на базі якого тепер діють виставки продажі від галереї «Наша». І насправді от люди, які просто приходять там або за покупками в торговий центр, або там в кінотеатр приходять, вони проходять повз цю виставку і вони зупиняються, вони дивляться, їм цікаво, вони питають в представників від галереї, щоб вони їм розповіли про цю виставку. І я вважаю, що це дуже-дуже важливо і що це от прям дуже успішна така ініціатива, і такого потрібно більше. Тим паче торгові центри ті ж самі, вони працюють до самого вечора, тобто якраз таки увечері там люди можуть зібратися, там друзі можуть зібратися і піти, подивитися на цю виставку, дізнатися щось нове для себе. Можливо, потрібно проводити ще й майстер-класи певні при подібних центрах. Тому в інших також ТРЦ я вважаю, що потрібно щось подібне влаштовувати. Так само, як і вечори поетичні, так і, можливо, вечори музики, там певні квартирники, як це зараз називається. До речі, також все частіше і частіше я бачу подібні заходи. Тому потрібно якось так розвиватися саме в цій сфері і в таких якихось більш громадських місцях, де люди бувають частіше, такі заходи мають проводитися.
А чому я вважаю, в чому стратегічна цінність цієї спеціальності? Ну, нехай глядачі не сприймають це як якусь агітацію. Ну, це реально моє глибоке переконання. Менеджмент соціокультурної діяльності. Якщо творча людина, вона схильна більше жити у своєму якомусь світі, у певному своєму якомусь пузирі, да, от коконі.
Мгм. Так.
І вона навіть не хоче виходити на публіку, ну, не хоче нічого робити для промоушену, для просування свого продукту. Тобто вона потребує якогось менеджера. З іншого боку, цей менеджер сам має бути творчою людиною, бо він має бути прийнятий у тому середовищі.
Мгм.
Наприклад, я <laughs> не візьму на себе цю функцію. Но я знаю таку людину, от Ігор Касьяненко, да? Він талановитий поет, але він і менеджер, він їх може об'єднати.
Мгм.
І йому це вдається. Тому ось такі потрібні спеціалісти, які би щось, ну, уявляли себе у творчому плані, от як ви, да? Ви пишете саме картини, вони вас сприймуть як свого.
Мгм.
Так? А з іншого боку, ви можете організувати певний процес. От ви кажете, виставка, і навіть онлайн-виставка. Ну там же ж багато технічних питань, які, ну, не публічні. Ви не розкажете на виставки, що там, що значить утворити сайт. Ну, це багато, от, треба сидіти, розуміти, що це ніхто не оцінить, правильно?
Мгм.
Ну, що ви от, Так і офлайн виставка, домовитися, заорендувати, вирішити питання фінансові, якщо вони виникнуть, якщо не виникнуть, на яких умовах там вам нададуть певні приміщення, там, охорона, тут додалися ще безпекові аспекти. Оце все така нудна, з одного боку, менеджерська робота, але з іншого боку, я сам та менеджер, але в інших сферах.
Мгм.
Це приносить велике задоволення, коли ти бачиш, що в тебе вийшло. І от пройшов захід, я приходжу додому, стаю перед дзеркалом і кажу: Олег Олегович, ти молодець, бо без тебе того б не було. Сиділи б по домам, і нічого б не вийшло. А скільки ти є, от, оце відбулося. <laughs> Я не знаю, чи хвалите ви так себе, чи ні.
Мгм.
Ну, ви відчули ж таке задоволення, коли це вам, ну, вийшло це зробити, цю виставку.
Мгм. Так, я, в принципі, ще й погоджуюсь, що от творчим людям досить важко взагалі комунікувати прямо з великими масами людей. Я також людина така і більше інтроверт, я звикла, що я вдома собі сиджу, щось там, якоюсь творчістю займаюся і почуваю себе комфортно при цьому. Тому от вже коли я навчалась на цій спеціальності, я зіштовхнулася з такою проблемою, що мені все ж важко комунікувати з різними людьми, це люди з різними вподобаннями. Я маю розуміти, що їх вподобання можуть відрізнятися від моїх, і я маю якось це в своїй роботі також враховувати. Тому постійно це певний вихід із зони комфорту, але коли це вдається, коли вдається щось організувати і коли я бачу фідбек, що людям це дійсно подобається, що люди просять ще, це надзвичайне задоволення, і я розумію, що я все ж зробила правильний вибір, коли пішла на цю спеціальність.
Ну, у мене був такий етап моєї біографії, я був головним редактором газети, що тоді, давно-давно-давно, там при царі Паньки.
Мгм.
От, і я якось хотів впровадити, щоб люди, журналісти, приходили вчасно на роботу о 9:00. Ну, потім розумні люди мені сказали, що це така несенітниця, що зараз паралізуєш роботу редакції.
Мгм.
Я кажу, а чого? Ну, творчий процес натхнення. От в чому, у цьому і складність.
Мгм.
Да, от. Я кажу, ну а як тоді так? Ну, дедлайни там став, ладно. У цьому є складність, да, от, роботи з творчими людьми. Вони складність у тому, що вони залежать від своїх оцих станів натхнення, станів навпаки депресії. Я, до речі, не демонізую депресію, це абсолютно нормально. Це один з етапів, який осмислення, да, от, певної рефлексії. От, і Дуже гарно, що є такі люди, як ви, які йдуть на цю спеціальність, у яких виходить, і які поєднують ці два, здавалося б, діаметрально, діаметрально протилежні скіли. І скіли щодо творчої сфери, щодо менеджерської сфери.
Мгм. Так. Ну, звісно, обов'язково тайм-менеджмент має бути присутній, без цього ніяк. Ну, мені ще якось пощастило, що я, в принципі, за темпераментом людина дуже організована, я завжди все планую, має бути все завжди чітко. І мене от дуже завжди ну, трішки виводить з колії те, що не всі люди такі, особливо коли я спілкуюся з творчими людьми, мені прям дуже тяжко, бо я звикла, що як це все має бути чітко, ясно, там всі домовились отак, от всі так і зробили. Але, звісно, що потрібно розуміти, що деяким людям все ж таки важко, і це потрібно враховувати, і саме от менеджери мають цю роботу організувати. Так, тому от для цього ми і існуємо.
Ну, добре, ну і останнє питання також запитують. Ну, ми намагаємося відповідати на це питання, ну і до вас також. Цікаво навчатися, от ті дисципліни, які викладаються.
Цікаво, тому що от я вже говорила про те, що нам завжди дають свободу вибору, які теми ми обираємо. І саме через це, навіть якщо там завдання може бути важке, чи з одного боку не цікаве, але через те, що ми самі обрали тему, і це те, що нас цікавить, це те, чим ми живемо, ми хочемо це робити. І ми отримаємо задоволення, ну, майже від кожного завдання, тому дійсно навчання дуже цікаве.
Дякуємо вам, Анастасія, за цю бесіду. Я так думаю, що наші глядачі знайдуть цікавою та корисною. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо ви не відчуваєте хисту та бажання, то зверніть увагу інших людей на цю спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності. Я, не приховуючи <laughs> профорієнтаційний характер цього відео, я все ж таки звертаю вашу увагу, що це реально дуже крута, цікава професія, по-перше, по-друге, професія, яка має стратегічне значення для розвитку нашого суспільства. На цьому все. В студії Сумського каналу було чергове відео про творчих людей. Ми сьогодні говорили із студенткою Сумського державного університету, третій курс Анастасія Ніконенко. Дуже дякуємо вам за візит.
Дякую.
До побачення.